Зброя, що б'є звуком. Розбір LRAD. Ви коли-небудь чули про зброю, яка воює за допомогою звуку? Це не наукова фантастика, це реальність. І називається вона LRAD – Long Range AcousticDevice – акустичний пристрій дальньої дії. Після атаки на есмінець U S S Cole у двохтисячному році військовим знадобився спосіб спілкуватися на великих відстанях і зупиняти загрози, не вдаючись одразу до летальної зброї. Результатом стала ця ЗвуковаГармата. Але це не просто потужний гучномовець. LRAD фокусує звук у вузький промінь, ніби лазер. Це дозволяє передавати чіткі голосові повідомлення на відстань до трьох кілометрів. Проте пристрій має і іншу, набагато жорсткішу функцію – стримувальний тон. Це пронизливий, високочастотний звук, гучність якого може сягати приголомшливих ста шістдесяти децибел. Для порівняння, гучність двигуна реактивного літака становить близько ста п'ятдесяти децибел, а будь-який звук понад сто двадцять децибел уже викликає фізичний біль. Коли цей режим активовано, люди описують відчуття неймовірного писку, ніби голова ось-ось вибухне. Це викликає дезорієнтацію, нудоту і навіть незворотне пошкодження слуху. Це надпотужний інструмент, створений для того, щоб зупиняти людей на місці, використовуючи лише силу звуку.